Сьогодні ми прощаємося з сином наших колег. Його обоє батьки працюють разом з нами. Владислав в перші дні війни буквально пішов добровольцем воювати. Він навчався в одній гімназії з моєю донькою. І сьогодні дуже прикро, що гинуть найкращі, але ми знаємо, що він був патріотом, він залишиться таким в нашій пам'яті. Дуже важко було спостерігати, як мама щодня жила від повідомлення до повідомлення. Вона вже навіть не чекала дзвінка, вона просто чекала малесеньку смс-очку, що зі мною все добре. Але, на жаль, одного дня вона цієї смс-ки не дочекалася.
Це він яскравий, у нього завжди очі світилися, він був радісний, він ніколи не ображався. Ось такий він був, веселий хлопчик. Він дуже мріяв. Ви знаєте, у нього стільки було планів, у нього було стільки мрій, і він такий був відкритий. Він про все говорив мені, вже навіть по закінченні школи він приходив і розказував. Він хотів досягти всього зараз і вже. Ось такий він був. І дуже важко, що його всі мрії залишилися в минулому.
Веселою людиною з дитячою душею, і він міг розрадити. В нього було дуже багато друзів, його всі любили. І коли розпочалася війна, він зразу сказав, що я маю йти захищати свою родину, свою батьківщину. Казав, що я хочу, щоб моя мама і мій тато, вони були щасливі і пишалися мною. Він дуже хотів, щоб їм пишалися. І таким чином він довів, що їм можна пишатися.
Азов потрапив влітку 23-го року. У нього вже був досвід, він брав участь в бойових діях, постійно себе досконалював, навчався на снайпера. І вже в підрозділі Азов він потрапив фактично до нашої еліти, еліти наших сил опору. І, зокрема, був на дуже відповідальних ділянках фронту. Загинув зі зброєю в руках разом зі своїми побратимами, він був до кінця вірний присязі. Хлопець зі свого підрозділу був легендою.